Привіт! У нас сьогодні таке просто шикарне сонечко на дворі. І вже п'ятниця. Тиждень пролетів так, що якось її не помітила. І знаєте що? <clears throat> Я вже зранку попрацювала. Дуже холодно на вулиці. Було мінус 18, мінус 19 з самого ранку. І минулого тижня, коли я прибирала дитячу кімнату, я казала, що мені потрібно ще ялинку прибрати. І <laughs> та-дам! Ні, ялинка ще не прибрана. А в мене ще є годинка часу до того, як поїхати забрати малу із садочку на танці. Потім я ще їду на роботу до себе в кабінет, в мене буде декілька клієнтів. Тож в мене, о, потекла кава. <clears throat> В мене тут є кава. Зараз включу що-небудь на телевізорі і буду складати цю ялинку. Я сподіваюсь, що я встигну, <laughs> бо це вже неподобство. Я хотіла взагалі-то її прибрати ще, мені здається, першого тижня після Нового року, але якось так складається, що тут діти тусять весь час. Ми з чоловіком сидимо на кухні. Добре, що є велика кухня, де посидіти так краще. Так якось так гарніше на сонечко я виглядаю. Тож будемо прибирати ялинку і їхати далі по справах. А ще в мене там шумить, печеться буряк на борщ. І я покажу, мабуть, я хочу сьогодні спробувати зварити борщ на заквасці, на тих квашених овочах, які я робила на цьому, я не знаю, як це назвати, розсолі, на заквасці цій, додати її у борщ, подивимося, який він буде на смак, тому що я знаю, що на заквасці роблять на заході України, і також я вже робила із квашеною капустою. Свіжа капуста і квашена було дуже смачно. Ось попробуємо, як буде на заквасці з буряка. Тож, давайте приступати до прибирання цього <laughs> неподобства.
Ну що ж, мені це вдалося, я це зробила. Ялинка роздягнута. Саму ялинку вже вносити буде чоловік, і, можливо, ми, як у минулому році, зробимо таке шоу для дітей <clears throat> десь там, де в нас вогнище, її поставимо і просто запалимо наступного тижня на Метені. Метені – це таке свято в Латвії на кшталт Масляниці, але воно суто прив'язано до якоїсь дати. Цього року 6 лютого, чи взагалі 6 лютого. Ні, мені здається, що взагалі з 6 лютого. Минулого року ми так робили, було дуже весело, тож винесемо її поки на терасу, а тоді її запалимо і буде дітям таке шоу. Трошки поприбиралася, поприбирала весь новорічний декор, який був у кімнаті, і дихати якось стало легше. Мені завжди, коли я прибираю цей новорічний декор, якось вже <clears throat> стає приємніше і вже хочеться якогось поновлення. Я відчуваю, що вже скоро весна. Але весна тут в Латвії ще така, <laughs> березень та квітень завжди ще дуже холодні. На годиннику за 4 хвилини третя, і за 20 хвилин мені треба вже забрати доньку на танці. Тож поїду. Бачите, це сніг під склоочисниками, і він просто не тане. Це моя перша зима з електрокаром, в мене Kia Soul, і я помітила дуже цікаву річ. На дизелі такого в мене не було, в мене був Passat. Машина тоді прогрівалася, і сніг танув сам тут біля скла. А в електрокарі такого не відбувається. Електродвигун так не нагрівається, як було у дизельному авто, і вся енергія йде на рух, а не на нагрів. Це з однієї точки зору дуже класно, ефективно, але капот залишається таким холодним, і навіть поїздка у місто 30 кілометрів і назад не дає прогріву, щоб цей льод розтанув, тож треба чистити вручну. Що ж, доїхала я до себе до кабінету, треба зараз поміняти трошки покривала, які я брала, попрати, і вже там за 20 хвилин буде моя клієнтка.
Ось так от у мене тут в кабінеті. Мені нещодавно змінили ці лампи і такий холодне світло мені не дуже до вподоби. Це мій такий другий дім. І як я сміюся, що ми приїхали з Риги за місто, а жили ми тут поруч. І тепер, начебто, якщо захочеться допізна посидіти у місті, то потім треба якось ще вертатися до нас у передмістя. А потім я сміюся, що якщо що, то можу заночувати і тут, в кабінеті. Вже пізно ввечері, але я все ж таки вирішила зайнятися борщем. Добре, що бульйон я передбачливо зварила ще вдень, і це значно спрощує процес. Мені дуже подобається, коли бульйон багатий з різних видів м'яса. Цього разу в мене була курка та свинина. На жаль, говяжих кісток у морозилці я не знайшла, але і так має вийти смачно. Знаєте, колись давно я помилково думала, що гарний борщ – це коли багато томатів або томатної пасти. І чомусь у мене, ніяк не виходило того самого справжнього смачного борщу, як у бабусі. З часом я зрозуміла свою помилку, і справа в тому, що в борщ треба не багато томатів, а багато буряку. І ось весь секрет, так сказати. А якщо він дуже солодкий через буряк, то треба додати щось кисленьке для балансу. І тоді такий смак умамі, здається, мені так називається. Цього разу в мене був розсол із ферментованих овочів і ще трошки додала потім яблучного оцту. Хоча можна використовувати і квашену капусту, і це також чудово працює. Буряк я вже ніколи не обсмажую на пательні, тільки запікаю в духовці і додаю його у самому-самому кінці до борщу, і майже одразу, як тільки закипить, виключаю плиту, інакше борщ втратить свій красивий насичений колір, а мені це зовсім не подобається.
Наступного дня в нас було дуже холодно, але сонячно. Та сама морозна, яскрава погода. Тож я зварила дітям на вулицю гаряче какао в кружках, термосах, і їм дуже сподобалося пити його на свіжому повітрі, на морозі, такий собі маленький зимовий ритуал. Ну, а потім ми таки пішли їсти той найсмачніший борщ, який вчорашній. І діти дуже люблять останнім часом борщ, а він їм смакує, вони його можуть їсти, а моє місце вже хтось за столом таки зайняв. Привіт! Вже пройшло декілька днів з того моменту, як я знімала останній раз. Сьогодні в нас середа, так, середа. І тут така все нафарбована, знімала туторіал на макіяж. Сподіваюся, що я його змонтую швидко. А зараз мені потрібно швидко поїсти, тому що дитину мою затримали на музиці і треба його вести на тренування, бо на автобус він вже не встигає. Що я хотіла сказати, зараз тут буду їсти, і я вам показувала свої мариновані овочі. Ну, вони не мариновані, вони ферментовані, так? І дуже смачно вийшло. Мені смакує ось так дістати якусь частину на виделку. У мене кіт зі мною дереться. Ось так. Ей. Секундочку. Дістати, і потім звідти вже її. Бачите, яка вона красива. Ну просто. Це дуже смачно. Скажу так, стояти треба, відстоювати у теплі десь так днів 5. Так нормально. Ну, як у теплі? Відносно теплі. Клас. А потім вже можна тримати у холодильнику. Це дуже смачно. Можна не класти так багато буряку, як я клала. А ось капусточка, морква просто шикарна. <laughs> Головне її там відрізнити від буряку, бо вона також стає такою червоненькою. Зараз намагатимуся знайти. Морква. А, я вже, мабуть, ні, знайшла. Давай. Угу. Ось так виглядає морква.
Ідеально. Діти мене їдять. <laughs> Я тут зараз ставлю, які ввечері їла ту банку з томатами, яка була. Мамі показувала свої. І син прийшов, також куштував. Тож, вибачаюся, що я жую перед вами, але це дуже смачно. Для того, в кого діти не їдять овочі, це варіант спробувати. Ну і собі. Дуже гарно для кишківника. Я прям відчуваю, <laughs> що гарно для кишківника. Тож, recommend, як там, як казав, рекомендаціон, так? Бачите, скільки хліба в домі? А там стоїть пакет, то вже на сухарі. Ще шаль, я не знаю, це я донькам робила на вихідних, вони тут Елзу копіювали, танцювали по хаті, і треба було зробити такий шлейф. Дівчата, <laughs> що ще можна сказати? Поки є ще 3 хвилинки, швиденько покажу. Для тих, хто шукає щось на кшталт Дайсона, дешевше, ніж Sharp, так, дешевше, мені здається, Gama Italy Unicorn. <clears throat> У нього декілька насадок. Ось ця, яка робить локони. Я зараз після цього вставлю кусочок, як я роблю собі укладку. Тут в нас вкл-викл, так? А тут кіт, на тебе фокусується камера. А тут холодне повітря, вибачте, не фокусується. <clears throat> І тут в нас є температурні режими і 3 режими сили цього виду повітря. Насадки ці міняються в одну та в іншу сторону, вона не універсальна. Також ось така велика насадка, якою я дуже полюбляю користуватися. Там. <laughs> І коли вже волосся практично сухе, дуже швидко можна, як сказати, напористе волосся зробити так, щоб воно виглядало гладким і доглянутим. Мені подобається ця насадка. Ось цю я використовую менше, якось я з нею, не здружилася, вона погано тримає моє волосся, тож треба ще рукою притримувати, а це гаряченьке стає. Мені не дуже якось, не знаю, ця насадка ні. Ця насадка розчіска мені подобається для доньки, в неї дуже довге волосся, і щоб просушити волосся, то просто я цією насадкою по всій довжині так проводжу, проводжу, і вона мене рятує, коли потрібно просушити волосся швиденько. Тож ця насадка — це прям кайф для мене, для доньки сушити її довге волосся. І ще є така звичайна насадка фен. Я її не користуюся, в мене фен є, <laughs> Dyson, чоловік колись подарував, але от на стайлер я зажала грошей. Що я можу сказати по матеріалах, якщо ми будемо порівнювати з Dyson, то, звичайно, цей матеріал, ну, він не відчувається так люксово, він відчувається більш таким легким. Я не знаю, можливо, там якось на Dyson ще зручніше робити вкладання волосся, але поки що цей, за скільки я з нього заплатила, 130 євро, мене пілнинги, латиською мовою, мене повністю влаштовує. Тож придивіться. І для того, щоб кіт, піди з кадру. Для того, щоб зняти насадку, потрібно ось це прокрутити. Зараз спробую колесо прокрутити в одну сторону, і тоді вона знімається. І потім фіксуємо в іншу сторону. Якщо ви шукаєте собі щось не таке коштовне, як Dyson і навіть Shark, так, то можете придивитися ось до цього стайлеру Gama Unicorn. Зазвичай, якщо в мене є час, то волосся практично досихає так самостійно. Якщо немає часу, то я його підсушую на фен і вже фінально досушую цим стайлером. Сама укладка в мене займає, зазвичай десь так хвилин 10. Я на цей великий браш прочішую все волосся, воно в мене таке пухке, пористе, і тому завдяки цьому брашу воно дуже гарно загладжується і блистить потім. Наразі в мене вже практично немає такого сильно фарбованого волосся, тож саме волосся в дуже гарному стані. І вже після цього за допомогою насадки, що робить локони, швиденько проходжусь по всьому волоссю, також накручую його знизу, і така укладка мені більш подобається саме тим, що вона вже готова така ну, як пухнасте, тобто, якщо завивати на плойку, то потім ще треба розбивати ось ці кудрі, щоб вони просто як красиво лежали, а не були такими завитими кудряшками. Ось така укладка в мене виходить, і все, і я побіжала. Дякую, що ви були зі мною у цьому влозі. Це дві мої також юні блогерші. До наступних зустрічей!